З давніх давен ремесло вчителя неймовірно цінується у суспільстві. Людей цієї інтелігентної професії люблять, шанують, ними захоплюються, їм дякують. Тому й не дивно, що працівники цієї сфери діяльності мають своє професійне свято. День працівників освіти святкується щорічно першої неділі жовтня. Вітали освітян із наступаючим святом і на Васильківщині. 29 вересня у міському будинку культури відбувся міськрайонний захід до Дня вчителя. Привітати освітян завітали представники керівництва міста та району.
Надзвичайно приємно від імені голови Васильківської райдержадміністрації Сабадаша Володимира Івановича і від себе особисто привітати вас з професійним святом, Днем працівника освіти. Володимир Іванович серед всіх напрямків діяльності району найпріоритетнішим вважає напрямок освіти, адже діти – це наше майбутнє. І тому, як ми закладемо в них зерна освіти, таке буде в нас майбутнє. Ми сьогодні дякуємо вам за вашу роботу, за вашу відданість. Адже крім предметів навчальних, ви навчаєте наших дітей добру, ви навчаєте наших дітей справедливості, ви навчаєте наших дітей тим загальноприйнятим нормам моралі, які ми називаємо людяністю. Ви знаєте, що школа – це домівка, а вчитель – це батько. Дитина у нас виховується в двох мікросоціумах – це родина і це школа. Тому ми вам дуже вдячні за вашу роботу, турботу, за вашу в деяких моментах наполегливу і невдячну працю. Ми вам бажаємо, щоб ці зерна любові, добра, які ви вкладаєте в дітей, відгукнулись для вас через деякий час в пошані, вдячності цих дітей, яких ви навчали. Зі святом вас!
Прийміть щиру вдячність за високе служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість і щедрість душі. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, радості, любові і життєвої гармонії. Впевнений, що ви надалі докладатимете зусиль задля утвердження заможної, духовної, багатої України. Ще від себе особисто бажаю вам споконвічних християнських чеснот, віри, надії та любові. Зі святом вас!
Влада району приділяє найбільшої уваги саме освіті. Це підтверджується їхньою діяльністю, спрямованою на покращення умов праці, відпочинку та соціальному забезпеченню.
І хочу Подякувати нашій владі, Володимиру Івановичу, голові Васильківської районної державної адміністрації Володимиру Івановичу Сабадашу, голові Васильківської районної ради Мазепі Олегу Володимировичу, депутату Київської обласної ради Сергію Володимировичу Мазепі за те, що ці люди саме небайдужі до освіти в районі. І якщо ми будемо говорити, наприклад, про оздоровчий процес, 441 дитина оздоровлена була на Чорному морі, в Татарбунарському районі, то 97 дітей – це були діти працівників шкіл району. Тому щира подяка нашій владі, нашим людям, які не байдужі до освіти. А всім вам святкового настрою!
Після теплих слів вітань найкращі працівники освіти цілком заслужено отримали грамоти, квіти та грошові премії, після чого мали змогу пригадати, як розпочинали свій професійний шлях.
Пам'ятаю до найменшої дрібнички, до найменшої, свій перший день у школі. Це було далекого 1967 року. 1 вересня. Після закінчення Бродівського педагогічного училища за направленням я поїхала в одне із сіл на Львівщині працювати вчителем арифметики. 5-6 класи. Діти навчалися 6 днів, кожного дня був цей предмет, годин мені вистачало. Ще й класний керівник 5 класу. До уроку готувалась, мабуть, неділь дві до свого першого уроку. Написала надзвичайно багато, мабуть, півзошита. У тугий вузол зібрала всі свої коси, приготувала своє найкраще штапельне плаття, щоб виглядати перед своїми дітьми дуже строгою і серйозною вчителькою. І пішла на свій перший урок. Ви знаєте, вдалося мені зробити на уроці половину того, що напланувала. Не знаю, чи вдався він, чи не вдався. Але потім з дітками ми пішли все вперед і вперед. І вони успішно вивчали отой предмет арифметику, який був базовим для подальшого вивчення алгебри, геометрії.
Директор Здорівської школи Григорій Петрів підняв цікаву тему з приводу школи майбутнього. Він слушно підкреслив, що школу майбутнього кожен уявляє по-різному. Проте, якою б вона не була в уяві різних людей, головне, щоб вона й надалі продовжила своє існування.
І, звичайно, в цій школі буде важко вчитися, тому що, ви знаєте, що кожні 10 років інформативність у два рази збільшується. Якими треба інтелектуалами бути, щоб навчатися у школі майбутнього?
То я бажаю, щоб ця школа була якнайшвидше, і те, що робить влада, те, що йдуть реформи, те, що нема тупцювання на місці, це тільки прискорить, що ми скоро діждемося школи майбутнього.
Закінчився цьогорічний день працівників освіти святковим концертом, протягом якого на сцену піднімалися співаки, танцюристи, скрипалі, еквілібристи. Одним словом, свято вдалося. А нашим дорогим освітянам хочеться побажати, щоб вони завжди, незалежно від життєвих обставин, залишалися такими ж життєрадісними і усміхненими, як і цього святкового дня.
А на них большие башмаки, это барбарики, яркие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на них большие башмаки, это барбарики.